Е, Якщо е, мова йде про е, включення до складу е, інших членів, розглядаємо. Е, я- Якщо, може, у когось появляться питання е, на любих інших засіданнях щодо включення е, інших членів, ми завжди будемо це розглядати. Єдине, що я як е, е, посадовець е, органу місцевого самоврядування з восьмирічним стажем просто хочу сказати, якщо працювати по-справжньому, мозговим штурмом і дійсно працювати над програмами, над пропозиціями, це не працює багато людей. І це, як правило, може будемо розділятися на якісь робочі групи по п'ять, шість, там, сім чоловік, не знаю, але при- по- по-справжньому працювати. Я б хотіла не набирати півміста. Вони всі можуть приходити, втручатись е, своїми пропозиціями, залучати, вислуховувати їх інформацію. М, Це нікому не заборонено. Я просто не, не, не хотіла б масових сорок-п'ятдесят чоловік. От. Ну, раз поступила пропозиція включити до, м, е, запропонувати, тому що треба ще їх згоду, запропонувати е, війти до складу координаційної ради е, за посадою двом головам громадських організацій спілки підприємців Канівщини, це безпосередньо товаришу Коржову і товаришу Сухобрусу.
А можна запитання?
Запропонувати їм.
А як це, що це за дві громадських організації сп- спілка підприємців?
Ну, громадські, е, громадські організації, е, згідно чинного законодавства, м- мають право на створення, тобто, е, любі, м, Олена Олександрівна, не підкажете, двоє чоловік, да, мають,
Як, як, як ви взялися?
Троє.
Тро.
троє, е, мають право бути засновниками громадської організації, створювати їх хоч, хоч мі- мільйон в місті.
Ну, вони зареєстровані в нас?
З дев'яносто восьмого року.
Да, вони зареєстровані і дуже давно.
Чисельність організації сімдесят п'ять чоловік на сьогоднішній день.
Проводять активну діяльність.
Вот.
Ну, це, це ці спілка, де Коржов голова.
Да.
А Сухобрусова, що це за спілка?
Да, да. Нічого не можу сказати.
Э, Я не готова сегодня ответить, сколько там человек, Анатолий Алексеевич.
Де? І, і що, що це?
Я знаю, що вона зареєстрована.
Іменно спілка підприємців? Или ж це друга якась спілка?
Да. Так само назва
Якась
Шановні, э,
Да, да, Анатолий
друга.
шановні, с точки зрения чистой бюрократии и статистики мы нарушим букву закона вот этого п- по- положения про нашу координаційну раду.
Алексеевич, да. Ні, ну однозначно, якщо підуть підприємці, ми повинні...
Я объясню, да, если мы два підприємца, то должны два войти, э, паритетность.
Да, да.
Два администратора.
Ну, у нас вже і так воно нарушено, я так розумію, наверное, да?
Ні.
Ні, ні.
Чи ні?
Не-не-не.
У нас дев'ять посадовців, дев'ять підприємців.
Раз, два,
То і, і ще тим більше від спілки, щас, від спілки підприємців у нас є представники.
два, дев'ять, дев'ять.
Ні, я поставлю зараз однозначно на голосування. Якщо, якщо е, пропозиція Богдана Васильовича включити голову спілки підприємців, то я б тоді давайте до всіх однаково, до всіх спілок громадських організацій відноситись
Просто надо иметь это в виду.
Ми можемо поставити на голосування і за першу, і за другу.
однаково. У нас їх дві. В нас, в нас їх дві, значить, о- обох голів включаємо.
Отдельно.
Ну, пропонуємо до включення.
Конечно.
Що одного включаємо, другого
То тоді треба два посадовця, тоді ще на.
Тоді ще два.
плюс два посадовця. І однозначно ще галузева рада ринку. Вона має, має такі ж самі права, навіть ще
То це буде.
Це,
більше, чим е, спілка підприємців. Тобто це три
ну це,
Їх дві тоді ради ринку, і на вокзалі, і тут.
Це, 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 це буде те, що ти сказала, що наберемо знову сорок чи п'ятдесят чоловік, буде базар і не буде ніякої роботи.
Можна внести ясність?
Так, так, будь ласка.
Справа в тім, що спілка підприємців, наприклад, Коржов чи Сухобрус, вони ж не представляють дві тисячі підприємців, які є в Каневі. Вони фактично, Коржов представляє, як сказав Михайло Григорович, сімдесят п'ять осіб, ну там фактично частина вибула членів, там десь тридцять-сорок реальних членів, так?
Ну, члени, хто війшов в члени?
Вже сімдесят п'ять.
Ні, сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять.
Ну, ну нехай, ну,
сімдесят
Вже сімдесят п'ять.
ці, ці списки.
Люди подали заяви, все, їх прийняли.
Е, значить, Сухобрус не знаю, скільки він представляє, зовсім інших людей. І Максимюк представляє Раду ринку, на Раді ринку, в, е, в ринку набагато більше людей, там можливо двісті людей.
ринок.
Так що логічніше буде всіх трьох і трьох відповідно від, від влади, якщо вже так, щоб було логічно.
шістсот абонентів.
І все рівно при, підприємці не будуть представлені, будуть представлені там десять відсотків підприємців тими, цими трьома особами.
Ну, хай вступають в спілки підприємців, представити
Ну, щоб зрозуміло було ситуацію.
О, кожен має демократичне право, тим більше е, голова громадських організацій, згідно свого положення, е, вони теж генерують пропозиції, звертаються до міської влади, звертаються до координаційної ради за певними діями, це в обов'язковому порядку. Е, голова ради ринку, ем, я ж сказала, що сьогодні ми спілкувалися, я вийду з пропозиції на наступній раді ринку, ми будемо його заслуховувати, він своїми при-, будемо йому допомагати в вирішенні його проблем. Однозначно, це наше, вибачте, покликання за положенням. О. Ну, якщо мова йде про включення до складу, то всіх однаково, то троє ми ще включаємо, два, дві громадські організації і Рада ринку, і, і ще трьох посадовців. Тобто за, зараз ми будемо голосувати, голосувати за включення ще ш-, шестерих людей.
Можна сказати?
Так, так.
Ще желання.
Що в них буде Я хотів сказати, що це де сімдесят п'ять чоловік спілка, то нас же тут присутствує як мінімум чотири чоловіка.
Ой,
Для чого це включ...
Від тої спілки.
со спілки.
Да, да, з тієї спілки.
Да.
Для чого тоді ще включати людей? Є ось вісімнадцять чоловік, я думаю, що нормально.
Представники є спілки.
Тут у нас як мінімум спілки чотири чоловіка є. Я так думаю. Може, я не прав.
Богдан Васильович, знімай свою пропозицію.
Ні, в будь-якому випадку, ні, пропозиція надійшла, е, я вважаю, е, зараз ми однозначно поставимо на голосування, е, тому що, е, дійсно, якщо враховуючи норму закону, е, щодо пріоритетності, враховуючи, ем, не корупційне, а демократичне ставлення до всіх громадських організацій і інших спілок, то зараз я ставлю на голосування таке питання. Щодо е, звернення, тому що ми ж не можемо включити, ми можемо звернутися за їхньою згодою.
За згодою.
Щодо звернення до ем, е, відповідних трьох посадовців, що ми їх не обговорювали, та трьох представників голів громадських організацій та раду ринку. Тобто, що, зараз ставлю на голосування щодо включення, запропонувати включити до складу комісії іще шість
Запропонувати їм війти.
Шість чоловік.
осіб. Хто за таку пропозицію? І ще включити шість осіб.
Це підтримуємо зараз.
Двоє. Хто проти? Раз, два, чотири, п'ять, шість. Два. І хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь.
Пропозиція не проходить.
Однозначно, пропозиція не, не, не проходить. От. Але ж однозначно ми їх запрошуємо, залучаємо. Ну, пойміть правильно, це, якщо він не, не член Ради, Координаційної ради, это э, вообще еще ничего не значит.
Ну, правильно, ви ж розумієте, що балакати.
Лю-, лю-, любий е, підприємець, представник, посадовець, ем, просто підприємець, у якого є проблемні питання, естественно, звертається щодо їх розгляду.
Так завжди можна, ну що вам зробити?
А ми сприяємо і допомагаємо. І з певними пропозиціями в-, м, звертаємося до міської ради, виконкому і так далі. Тобто я не бачу в цьому абсолютно нічого страшного. У кожної громадської організації дуже багато повноважень. Вони їх виконують, здійснюють і, е, внедряють, впроваджують.
Впровадження.
Так, це все питання. Е, далі, я тут, ще згідно положення, я, е, може зараз то, що в нас організаційне пи-, е, таке засідання, е, я пропонувала внести до порядку денного. Е, мабуть, тиждень ми всі будемо роздумовувати і готуватись до таких питань, які я зараз порушу. І наступне засідання ми вже проведемо.
В Каневі зменшується кількість підприємців. От за останні два-три місяці реєструється двадцять-тридцять, скасовується сорок, п'ятдесят, шістдесят. Держава ще не визначилась. От зараз вона не визначилась і цією спрощеною системою. І все-таки, як не розказують, тиск з прийняттям податкового кодексу, тиск збільшився на підприємців. І це, що з першого квітня із підприємцями-спрощенцями не будуть співпрацювати інші великі підприємства, це також воно якимось чином вплине. Так що, якщо в державі непроста ситуація, вона так само і в області непроста. Область в минулому році пропрацювала без програми підтримки, зараз вони виносять, і от пройде в квітні, не пройде через те, що вона була повернута на доопрацювання. В усіх благі намірення, але як цими благими наміреннями буде вимощена дорога?
Вимощена дорога в ад.
Да.
Ми це бачимо.
Ну, це, ну, це, це, це ж ми щас, щас ми говоримо тільки про, м,
Реально ми це бачимо. Наміри.
про проект, ну, вже про, про, а дійсності, дійсності ми побачимо через три-чотири місяці, коли вже великі підприємства на сьогоднішній день не можуть підтримати, не можуть працювати.
На, да, про проект.
Якщо я раніше працював ну, теплові мережі, любе велике підприємство працювало із, е, на, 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 із, на, з, на, з нашими тими підприємцями, то зараз ми змушені шукати Київ, Черкаси.
Єдиним, єдиним податком.
Так, понятно, су-, су-, суб'єкт на загальній системі оподаткування інші.
І, і, да. І, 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 і Де- де- Денежки, матеріали всі закупляються оттуда тоді.
Ну, не треба так казати.
І поки що на державному рівні стоїть питання проведення перевірок. Підприємці, чого скривати, всі стогнуть від цих перевірок. Через те, що ну, цілком законні, не цілком законні. Ну, вони сьогодні витягли з сайта Держкомпідприємництва про заборону на, а як визначено, на який період?
На перехідний період.
На перехідний період. Заборона проведення перевірок на перехідний період. На засіданні Кабінету міністрів заявив Азаров. Який це перехідний період, поки що не визначено.
Податкова служба теж отримала вказівку.
Ну, по крайній мірі, на останні шість місяців.
До июня ніяких перевірок частних фізичних осіб не провіряють. Ми не проводимо.
Крім е, перевірок касових апаратів, крім того, там, отакий перелік.
І касові апарати теж. Нет. Нет, Михайло Григорович, касові апарати теж.
Тільки цим і займаємося чотири місяці, що відбиваємося від перевірок.
Так, давайте будемо правду казати. Я отримав письмо, значить, в кінці марта, з марта до июля ніхто перевіряти нікого не буде.
Все, ну ми ж, може і так, тут з марта ми не можемо сказати.
Я вам відповідаю. Так зачем балакати, що от може?
До нас прийдуть.
Да в январі було, бо ще не було вказівки. Вказівку отримали, ніхто не перевіряти ніякі не проводить.
Тільки тим і займалися, нічим не займалися, тільки відбивалися від, від перевірок.
Ні, ну я особисто, особисто, звісно, знаю,
Та якби не було поводів, не було б перевірки.
Звісно, ну, повод завжди є, це ж все зрозуміло.
е, що було, була створена комісія облдержадміністрації е, з, з огляду на, е, на склавшийся
Ну вже сто п'ятдесят чоловік здало, ще здасть двісті.
двісті, мабуть, не оформлених за півгода.
санітарно-епідеміологічний стан.
Але ж голова облдержадміністрації заявив, не було такого розпорядження.
І до складу якої перевірки,
Нам, оказується, всім показали, не було і не могло бути.
ну, в мене
І,
Якого?
лежить це розпорядження.
і розпорядження про перевірки. От, і коли була влада і бізнес, партнери, нарада, то було...
Василь Іванович, ви були ж на цій нараді? Будь ласка,
Ой.
Да.
розкажіть, що губернатор казав за перевірку.
Та на що нам казати? Ми бачимо, що робиться.
Ну, за перевірки ж конкретно там не, не було сказано, що... Е, да, він, він сказав в загальному, що ці перевірки, що треба передивлятися, ну, щоб е, конкретно заборона була, там е, так і не прозвучало.
Ну, він, е, прозвучала така фраза, що буде видане розпорядження, там, де будуть
По лінії податкової є таке розпорядження, до июля не проводить перевірки.
заборонені всі перевірки суб'єктів малого підприємництва.
Тільки фізичних осіб, юридичні проводять.
Ні, ну та перевірка, яку, про яку ми зараз е, говоримо, е, е, облдержадміністрація, вона була не планова, але вона викликана надзвичайну ситуацію.
Планова, документально, в кого одного, двох було, не проводили.
І згідно рішення е, комісії по надзвичайним ситуаціям вона була створена. Ну, називаємо це так, що е, це, це дійсно в- з огляду на надзвичайний стан.
Нема питань, так і должно бути.
От. Якщо, Михайло Григорович, були інші перевірки, я, я б особисто хотіла про це знати. От, тому що дійсно вісімнадцятого березня, да, по рынку п- п- прошлась там как- какая-то проверка просто невозможная.
Березні, так. Да.
Нормальна перевірка. Прийшли у матері, забрали мед, нічого не сказали, тому що вони такі хлопці.
Вот. І це, как оказалось, как оказалось, как я потом выясняла,
Це нормально? Ну, це оце було там якийсь ОМОН, шмон, я ж не знаю, хто там ходив.
как оказалось, це не наші, не податківці, не міліція, золотоноші.
Вони забрали і пішли з нашої міліції там туди-сюди.
Ну, я пропоную це питання в, в, в робочому моменті,
Так куди його піднімати? На що його піднімати? У людей просто позабирали
Да, ну,
бо, бо це
Гаряча лінія.
ні за що.
дійсно проблема.
це такі бандити.
Ну, откуда я знаю?
Ну, ну що ж ви так кажете?
Так я ж знаю, вони ходили в міліцію і показували удостоверення.
Так.
І там людина не захотіла, людина не захотіла свідчити, так сказали, що ми в тебе заберемо, щоб ти знала, як себе вести.
Губернатор попередив.
І забрали в неї.
Губернатор
Там пів базара це все бачить.
Значить, заяву в міліцію напишіть та і все.
Губернатор попередив, щоб е, якщо до підприємця прийшли перевіряти без направлення, без е, дати, без е,
Во.
Тоді чуєш, не хочеш свідчити, то
нікого не пускати. І давав номера, дав номера телефонів гарячої лінії, куди зразу телефонувати при любих.
Совершенно верно.
е, На жаль, у мене з собою їх немає, записували всі разом.
У мене є.
Давайте на сайте опубликуем, да и все.
Воно в Ольги Володимирівни є ці номера телефонів, Ольга Володимирівна, можете їх?
Да, я можу зачитати, як хочете, запишіть.
е, Да, я, тут є підприємці, які з нами були присутні там.
Не то, что зачитать, я предлагаю, давайте, мы, может быть, сделаем отдельно целое э, робоче засідання стосовно там
А то так в общем не нельзя. Конкретно розібратися, хто винуват, чого.
Ну трудно дуже розібратися.
перевірок. Якщо ми
З цими
Та там
спільно підготуємо якісь пам'ятки
хлопцями трудно розібратися.
та всі не можна.
і дійсно розмістимо їх на сайт. Якщо, Богдан Васильович, ви нам допоможете підготувати якусь пам'ятку для підприємця стосовно перевірок, як правильно приймати перевірку, журнал перевірок мати, там то-то, то-то, то-то.
Нема питань. Пишемо, і в газету даємо, направлення обов'язково должно бути письменно.
Ну,
Ніяке наше маєте право не пускати. Нема направлення пірку. Все, посвідчення
ми,
Та це, та
не дійсне.
ми, ми, ми зможемо підготувати таку пам'ятку,
Ніякі посвідчення, ніякі корочки, нічого.
ну, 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 ми ж, ми ж, мабуть, зараз говоримо за різні речі.
таку пам'ятку, а ми вже звернемося до офіційного сайту міста Канева.
Перевірки ті, які проводить податкова інспекція, і перевірки, які проводила санепідемстанція. Це ж більше всього, що санепідемстанція провіряла і тут.
Тоже предписание должно бути, не може бути. Тоже должно бути корочка.
Всі перевірки підлягають під
Направлення.
Вони направлення.
один закон.
Ті, що з області приїжджають.
Там, там є якась, там є санстанція, якась частина,
Тоже направлення должно бути на блату.
Ні, є такі групи приїжджають, що не знають, хто і що і до чого.
які підходить до планової перевірки, які є там оперативними,
Да, це ж менти прийшли,
І
які...
показати, показав.
направлення виписують на ходу.